Реєстратор розрахункових операцій з першого серпня обов'язковий для всіх ФОПів, платників податків другої та третьої групи. Така новина облетіла соцмережі, з'явилася на сторінках податкової служби. Чи є ця норма новою або це норма призупинена з введенням воєнного стану, прокоментувала Яніна Нечипоренко.
З першого серпня почав діяти закон України номер тридцять два дев'ятнадцять, прийняття якого очікувалося ще на початку року, але його доопрацьовували, до нього вносилися поправки. Тож з першого серпня норми закону цього тридцять два дев'ятнадцять є вже чинними. В чому його особливість? Він повертає у довоєнний стан доволі багато норм Податкового кодексу і закону про реєстратори розрахункових операцій. Повернемося трохи назад у дві тисячі двадцять другий рік і згадаємо, що з першого січня двадцять другого року використання Р Р О стало обов'язковим для всіх ФОПів, платників єдиного податку другої і третьої груп, та не було відмінене двадцять четвертого лютого у зв'язку з введенням режиму воєнного стану в Україні.
Норма не нова і продовжує діяти. Інша справа – відповідальність за відсутність Р Р О. Штрафуватимуть вже з першого жовтня.
Не потрібний Р Р О лише для таких категорій. По-перше, для ФОПів першої групи, ті, які здійснюють торгівлю на ринку. По-друге, для ФОПів, які приймають оплату виключно банківськими переказами на реквізити айбан рахунку. І по-третє, для ФОПів другої і третьої груп, які здійснюють торгівлю на селі за умов, що річний дохід за рік не перевищує одного мільйона гривень, торгівля здійснюється не в одному приміщенні з підакцизними товарами, а ФОП одночасно не торгує дистанційно, тобто через інтернет.
Фахівець пояснила, що таке безготівковий розрахунок, який не потребує Р Р О.
Це зарахування коштів на рахунок, відкритий в банку, не на фізичну особу, а на ФОПа. Він починається англійськими літерами ю ей і має двадцять дев'ять цифрових символів. Тобто, щоб розрахунок був безготівковим, ФОП має надавати клієнту саме цей рахунок. Є ще картка-ключ до рахунку ФОП, але клієнту ФОП надає не номер картки ключа, а номер оцього айбан рахунку. Тільки тоді розрахунок можна вважати безготівковим і він не буде потребувати застосування Р Р О.
Якщо розрахунки плово- проводяться платіжною карткою, то це є однією з форм готівкового розрахунку і потребує обов'язкового застосування як Р Р О, так і терміналу.
Є й деякі спрощення.
Підприємці, які реалізують неризикові товари, можуть вносити до Р Р О асортимент не по кожному найменуванню товару, а по групах, тобто у спрощеному вигляді. Підприємці дуже чекали на цю зміну, тому що якщо магазин має великий асортимент товарів, він подрібнений, от, наприклад, тканини, в них і гудзики, і якісь стрічки, і тканини, і все це різне, таке дрібне. Оцю кожну дрібничку внести в касовий апарат – це доволі складний процес, який забере багато часу, сил і енергії. Тому зараз, наприклад, замість можна вносити по групах, тобто писати, наприклад, в касовому апараті кава замість еспресо, капучино, або, наприклад, молоко замість молоко злагода нуль цілих дев'ять десятих грамів, двадцять відсотків жирності. Тобто спрощено в саме формування чеку і внесення всієї номенклатури товарів. Проте є чотири групи товарів, які потрібно зазначати в чеку докладно, тобто це спрощення на них не поширюється. Це такі групи: підакцизні товари, побутова техніка, лікарські засоби або медичні вироби і ювелірні вироби.
Щотижня фахівці Олександрійської Д П І зустрічаються з керівництвом тергромад, проводять роз'яснювальну роботу.
Ми зараз проводимо дуже широку роз'яснювальну роботу з приводу Р Р О. Адресно телефонуємо платникам, розмовляємо з кожним, розбираємо кожну конкретну ситуацію, радимо, що краще поставити, який касовий апарат, який обрати. Відвідуємо торгові точки, щоб максимально упередити майбутні штрафи. Ця кампанія триває по всій країні, і якщо підприємці мають конкретні питання, можна телефонувати за номером нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят три п'ятдесят три вісімдесят чотири.
Зараз в Олександрії та районі без Р Р О працює сімсот шістдесят п'ять підприємців. Їм необхідно терміново зайнятися питанням вибору реєстраторів.